Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли Дональд Трамп обіцяє використати імпульс перемир'я в Газі для досягнення миру в Україні, ми розглядаємо глобальну реакцію або вражаючу тишу після того, як конвой ООН був атакований російськими силами. Потім ми глибоко занурюємося в історії, що виникають зсередини Росії, розкриваючи тріщини в її економіці та зростаючи напруження в її суспільстві. Сьогодні вівторок, 14 жовтня, 3 роки і 234 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується колишній кореспондент «Telegraph» у Росії Джеймс Кілнер, а також, як завжди, наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю слово Дому для останніх новин про військову ситуацію.
Дякую, Френсіс. Привіт усім. Отже, сьогодні Україна знову в центрі уваги після того, як учора була реалізована перша фаза мирного плану для Гази з подіями в Ізраїлі. У промові до парламенту Ізраїлю, можливо, ви це чули, Дональд Трамп сказав: «Було б чудово, якби ми могли укласти мирну угоду з Іраном, але спочатку ми повинні завершити з Росією. Давайте зосередимося на Росії». Він виступав у Кнесеті. Отже, здається, на цьому зосереджена увага. Ми чули, що він зустрінеться з президентом Зеленським у п'ятницю, і можливе надання крилатих ракет «Томагавк» визначає порядок денний. Примітно, що вчора американська оборонна компанія Oshkosh представила нову мобільну наземну пускову установку, здатну запускати ракети «Томахок». Її було представлено на виставці озброєнь у Вашингтоні, округ Колумбія, XMAV, Extreme Multi-Mission Autonomous Vehicles, показано в конфігурації з чотирма крилатими ракетами «Томахок» на борту. Отже, просто вдалий час для компанії або вдалося швидко випустити ці на ринок. Але більше про зустріч у п'ятницю від Франсіса незабаром. Давайте перейдемо до України. На місці я зверну вашу увагу на статтю в Euromaidan Press, українському новинному сайті, де сказано: українські сили оточують Юнаківку. Це місто, яке утримують росіяни приблизно за 30 кілометрів на північний схід від міста Суми на північному сході України, все ще в межах України. Вони кажуть, що оточують його і намагаються повернути місто не шляхом атаки, а перекриваючи лінії постачання та очищаючи ліси на південній стороні міста за допомогою рейдів на квадроциклах. Зараз кажуть, що російські війська застрягли в цьому оточенні, стикаючись з дронами, голодом і навіть смертю, намагаючись здатися. У статті сказано, російські командири, одержимі утриманням території за будь-яку ціну, відмовляються відступати навіть з приречених позицій, на що українці розраховують і готові скористатися. Відкрите планування Юнаківки з розкиданими та згорілими будівлями не надає укриття і не дає причин українцям брати участь у штурмовій операції, яка лише призведе до втрат у виснажливій битві, яку навряд чи можна виграти проти супротивника з більшою кількістю військ на місці. Вони кажуть, росіяни перейшли до оборонних операцій там після того, як їхня спроба просунутися на південь у напрямку міста Суми була зупинена дронами та артилерією.
З того часу темп бою значно сповільнився. Зараз ми не можемо це перевірити. Ми включимо посилання, як я сказав, ми не можемо це перевірити. І мушу сказати, що не було багато змін території в цьому районі останнім часом, але я думаю, що це цікава стаття про тактику, що застосовується. Але подивіться на посилання в примітках до епізоду. Схожа картина по всій країні вчора. Майже ніякого руху на землі. Це не означає, що не було дуже напружено, дуже жорстоко. Харків був вчора обстріляний плануючими бомбами. 57 людей поранено по всьому місту, повідомило Міністерство закордонних справ України, включаючи 6 у лікарні, яка була пошкоджена. Харківська обласна прокуратура заявила, що Росія завдала авіаудару по Салтівському району, це на сході Харкова, близько 10-ї години вечора за місцевим часом минулої ночі. Більше 100 пацієнтів перебували в лікарні на той час. Одна з них, Світлана Водогрошка, сказала Суспільному Харків: Росія хвалиться, що не шкодить цивільним, але подивіться, хіба ми не цивільні? Президент Зеленський назвав це абсолютно терористичною, цинічною атакою на місце, де рятується життя. А потім міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна сказав: бомбардуючи міську лікарню в Харкові керованою ракетою, Росія опускається до нового рівня варварства. Це демонструє абсолютну зневагу до людського життя, націлюючись на людей, які отримують життєво важливу допомогу. Це ще одне яскраве нагадування про нагальну потребу надати Україні більше засобів протиповітряної оборони та військової допомоги для захисту свого народу і відбиття агресії. Добре, далі на південь голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сказав сьогодні вранці, що Росія вдарила по гуманітарній місії Організації Об'єднаних Націй у Херсонській області. Це сталося приблизно за 5 кілометрів на захід від міста Херсон, прямо через річку Дніпро від російських сил. Пан Прокудін сказав, вранці в Білозерській громаді російські війська здійснили прицільні обстріли з дронів та артилерії по вантажівках управління ООН з координації гуманітарних питань, тобто вантажівки Організації Об'єднаних Націй. Він сказав, 4 автомобілі Організації Об'єднаних Націй з відповідними позначками були атаковані. Там не було жодного військового обладнання, сказав він. Де транспортні засоби перевозили допомогу людям, а в заяві сказав сьогодні, гуманітарні працівники, включаючи з ОЧА Україна та Всесвітньої продовольчої програми, зазнали нападу в Білозерці в Херсонській області під час доставки допомоги цивільним. Потім вони вказали на заяву, яка з'явилася за останні півгодини на вебсайті ООН від гуманітарного координатора в Україні Матіаса Шмале, який рішуче засудив напад. Він сказав, чітко позначені як такі, що належать ООН, ці транспортні засоби потрапили під обстріл Збройних сил Російської Федерації під час доставки допомоги. Гуманітарні працівники, включаючи з ОЧА Україна та Всесвітньої організації охорони здоров'я, були на місії з надання гуманітарної допомоги сильно постраждалій від війни громаді, яка не отримувала допомоги протягом місяців. Коли працівники гуманітарної допомоги були на місці, почався інтенсивний артилерійський обстріл, а пізніше, під час розвантаження, два чітко позначені вантажівки Всесвітньої продовольчої програми стали мішенню для дронів з видом від першої особи. Це важливо, бо, очевидно, артилерія може влучити не туди, куди планувалося.
Немає виправдання для дронів з видом від першої особи. У заяві продовжили. На щастя, гуманітарні працівники не постраждали, але дві вантажівки були пошкоджені та підпалені. Вони кажуть, такі атаки є неприйнятними. Працівники гуманітарної допомоги захищені міжнародним гуманітарним правом і ніколи не повинні піддаватися нападам. Цивільні особи, які залишаються в прифронтових зонах, сильно залежать від гуманітарної допомоги, і працівники гуманітарної допомоги повинні мати можливість безпечно надавати життєво важливу допомогу. Цілеспрямоване націлювання на гуманітарних працівників та гуманітарні об'єкти є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права і може вважатися воєнним злочином. У Херсонській області також спостерігається збільшення атак дронів, які завдають шкоди цивільним. Ці атаки повинні припинитися. Необхідно вжити всіх заходів для захисту цивільних осіб та гуманітарних працівників. Міжнародне гуманітарне право має бути дотримане. Молодці. Я кажу молодці ООН Україна за те, що назвали Росію, за те, що викрили Росію. Я з нетерпінням чекаю побачити цю новину на головному сайті ООН. Її там ще немає. Головна історія на головному сайті ООН – це історія під назвою «Вступ у нову еру енергії термоядерного синтезу». Ця важлива історія витіснила навіть новини про Газу та важку ситуацію в Південному Судані з першого місця. Ми додамо посилання в примітки до епізоду на заяву ООН або заяву ООН Україна. І я щойно побачив, що Андрій Демидченко, який є головою ОЧА Україна, який був у конвої під час атаки, опублікував щось у Твіттер. Я щойно ретвітнув це. Він говорить з місця події. Вчора Росія випустила 96 дронів по всій Україні. Більшість були збиті, але 4 прорвалися і влучили в нафтобазу в районі Ніжина Чернігівської області. У місті також були поранені. Я не знаю, чи це частина того ж нападу. Були удари в інших місцях по всій країні, включаючи Сумську область на півночі та Кіровоградську область у центрі країни. Тепер давайте перейдемо до Росії і знову подивимося на ТАСС – державні ЗМІ, кремлівські ЗМІ. Їхній щоденний розділ під назвою «Коротко, що ми знаємо про нічні атаки українських дронів на російські регіони». Отже, сьогодні вони повідомляють, як Міністерство оборони Росії заявило, що 40 українських дронів були збиті над численними російськими регіонами та Чорним морем. Вони кажуть, що тимчасові обмеження були введені в аеропорту Нижнього Новгорода, це 300 кілометрів на схід від Москви. І місцевий губернатор сказав, що енергетичний об'єкт було уражено. Я вже казав раніше, ніщо так не свідчить про блискучий тритижневий блискавичний наступ, як щоденні оновлення від вашого державного медіа про удари у вашій країні через 3 роки. Хоча поки Москва заявила, що 40 дронів було збито, військовий штаб у Білгородській області Росії, очевидно, не отримав вказівку мовчати про ті, що прорвалися, бо вони сказали: о, це російський оперативний штаб у Білгороді сьогодні вранці повідомляє на своєму каналі в Телеграм, що їх атакували 120 українських дронів, і вони змогли збити лише 7. Тепер за межами Росії та України перші винищувачі F-35 зі Сполучених Штатів прибули в Бельгію вчора, прокладаючи шлях для передачі бельгійських F-16 в Україну. Пожежні машини на авіабазі Флорен зустріли літаки в традиційному стилі, обливаючи їх водою.
Ніколи не зовсім впевнений, звідки це береться. Але бельгійські військово-повітряні сили замовили 45 F-35, щоб замінити весь свій флот F-16. І нарешті, ви, можливо, пам'ятаєте, що я вчора повідомляв про російський підводний човен, який був помічений на поверхні в Ла-Манші. Ну, пізніше вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте висміяв Росію через стан підводного човна, після того, як його помітили на поверхні, очевидно, через технічні проблеми. Це російський дизельний підводний човен «Новоросійськ», що сплив біля берегів Франції. Росіяни кажуть, щоб дотримуватися правил навігації в Ла-Манші. Москва відкинула повідомлення про серйозну несправність. Вони заявили, що він натомість здійснював запланований міжфлотський перехід після виконання завдань у Середземному морі. Однак голландська влада заявила, що підводний човен був на буксирі. Під час виступу в Словенії пан Рютте сказав, що судно зламане, і додав: тепер фактично в Середземному морі майже не залишилося російської військово-морської присутності. Є одинокий і пошкоджений російський підводний човен, що шкутильгає додому з патруля. Яка зміна порівняно з романом Тома Кленсі 1974 року «Полювання на червоний жовтень». Сьогодні це більше схоже на пошук найближчого механіка. В будь-якому випадку. Я маю на увазі, я впевнений, що він чудова людина. Не знаю, чи хотів би я сидіти поруч з ним на вечірці, хоча, насправді, я б хотів, пане Рютте, якщо є така можливість. Це з'явилося після того, як канал у Телеграмі, що публікує нібито російські витоки безпеки, сказав: я пропустив це, але я побачив це сьогодні. Вибачте, я не бачу, хто мене на це вказав. Але 27 вересня вони сказали, що паливо витікає в трюм Новоросійська, підвищуючи ризик вибуху. Можливо, тому він був на поверхні. Це все на сьогодні, Френсіс.
Давайте запросимо нашого колишнього кореспондента в Росії від The Telegraph і постійного учасника подкасту Джеймса Кілнера. Джеймсе, вітаємо назад. Ви тут, щоб розповісти нам про останні оновлення з внутрішньої ситуації в Росії, і це дійсно цікаво, стільки всього можна обговорити. Але я знаю, що перша історія, яка привернула вашу увагу, можливо, здається дещо нішевою на перший погляд, але вона розкриває напруженість між Росією та колишніми радянськими державами. Ласкаво просимо назад, Джеймсе.
Привіт, Францис, як завжди, приємно повернутися. Саміт СНД у Душанбе наприкінці минулого тижня був насправді дуже важливим. Не стільки сам саміт, скільки те, що відбувається на його полях, і особливо я зосереджуюсь на зустрічі між Володимиром Путіним та Ільхамом Алієвим, президентом Азербайджану, минулого четверга. Отже, за день до саміту СНД Путін і Алієв потиснули руки і сіли для розмови. Це була перша зустріч цих двох чоловіків за 12 місяців. Як я вже багато говорив у вашому подкасті, як відомо, відбувся повний крах двосторонніх відносин між Азербайджаном і Росією після того, як російські системи протиповітряної оборони випадково збили азербайджанський авіалайнер над Грозним на Різдво минулого року. Путін через пару днів після того інциденту зробив дуже мізерну заяву, фактично звинувачуючи пілотів, перекладаючи відповідальність. Це повністю роздратувало Алієва.
Відносини згодом зруйнувалися. Обидві сторони заарештували різних бізнесменів, журналістів, технічних працівників тощо. Ми стали свідками неймовірного видовища, коли російських технічних працівників жорстоко поводилися азербайджанські служби безпеки, а потім демонстрували в азербайджанських судах. Просто неймовірно для будь-кого з Центральної Азії, Південного Кавказу, хто звик бачити таке ставлення до своїх людей, а не до росіян. Відносини між Азербайджаном і Росією стали настільки поганими, що я б сказав, що мирна угода, підписана у Вашингтоні між Азербайджаном і Вірменією, була повним результатом цього. В основному Азербайджан почав переходити від дружніх відносин з Росією до Заходу, до того, що Алієв їде до Вашингтона, щоб підписати мирну угоду з Вірменією. Це було б абсолютно немислимо рік тому. І я думаю, що Кремль фактично усвідомив, що вони збираються втратити ключового союзника. Азербайджан був важливим не лише через цифри, але також розташований на дуже важливому торговому шляху, який Кремль розвивав. Він називається Північ-Південь, фактично між Росією та Індією через російський Кавказ, вниз через Дагестан, Азербайджан, Іран, а потім морем до Індії. Кремль вклав у це мільярди. І раптом у них стався дипломатичний конфлікт, і фактично торговий маршрут міг стати непридатним, якщо б вони не налагодили відносини. Тож ми бачимо, як Путін буквально вибачається публічно перед камерами, перед Алієвим. Це величезний крок назад для російського президента. Ви просто не бачите такого взагалі. Він говорив про трагічну обставину, він говорив про компенсаційні виплати. Він визнав у прямому ефірі на телебаченні, що російська система протиповітряної оборони вибухнула поблизу цього пасажирського літака і влучила в нього. Пасажирський літак потім перелетів над Каспійським морем і розбився в Казахстані. Насправді загинуло 38 людей. Серед вибачень він також зазначив, що не лише хоче відновити відносини з Азербайджаном, але й зміцнити їх. Це дуже важливий момент. Алієв, який, знаєте, досить добре зіграв свою роль у цьому, здається, прийняв вибачення. Відносини, здається, були перезавантажені. Наступного дня після цього неймовірного вибачення від Путіна Азербайджан фактично звільнив журналіста, якого вони заарештували в червні, російського журналіста, якого вони заарештували в червні в Баку. Отже, його звільнили наступного дня як своєрідний, не знаю, як це назвати, жест примирення чи подяки, що завгодно, частина цього, так би мовити, відновлення відносин. І цього тижня, що дуже важливо, Френсіс, ми побачили, як у Баку відбулася раніше відкладена конференція між Росією, Азербайджаном та Іраном щодо цього північ-південь торгового маршруту. Це відбувається зараз. Це було відкладено. Російський віце-прем'єр Олексій Овечкін представляє Кремль там, тож досить високий рівень, отже, дійсно важливий дипломатичний крок з боку Кремля. Майже визнаючи, що воно помилилося, зіпсувало справу з цим трагедією, збиттям цього літака на Різдво і нарешті через 10 місяців проявило певну гнучкість. Отже, Кремль наполегливо працює над відновленням відносин.
Останній момент у цьому. Ми насправді не бачили, щоб Алієв піднімав слухавку і розмовляв із Зеленським, коли відносини були поганими, погоджуючись на газові угоди. Були навіть деякі непідтверджені повідомлення, що азербайджанське обладнання потрапило до української військової машини. Я мушу сказати, це не підтверджено. Але очевидно, що Кремль дуже занепокоївся цим, і дійшло до того, що Путін фактично мав зробити публічне вибачення.
Цікаво. Ну, дуже дякую, Джеймсе. Це не єдиний вид незручності, пов'язаний із самітом та зустрічами з світовими лідерами. Яка наступна історія, яку
Тишу після того, як конвой.
Вибачте, коротша історія цього разу, Франсес. Кремль анонсував з квітня великий саміт для лідерів Близького Сходу в Кремлі в Москві, який відбудеться цього тижня. Але вони скасували його наприкінці минулого тижня. Є суперечливі повідомлення про те, чому Путін і Кремль самі сказали, що скасували цей саміт, тому що не хотіли затьмарити мирну угоду в Газі тощо, яка, очевидно, привертає всю увагу на Близькому Сході. Але інші джерела, інсайдери повідомляли російським телеграм-каналам і новинним виданням, трохи опозиційним новинним виданням, що насправді Кремль просто не зміг зібрати достатню кількість учасників. Він не отримав старших лідерів Близького Сходу, яких потребував. Ви знаєте, вони запросили 22 глави держав. Вони очікували, що лідери з Саудівської Аравії, ОАЕ, Єгипту, тощо, тощо, всі з'являться, але просто не отримували цих імен. Тепер дійсно цікаво, що аналітики почали говорити про фактор Трампа. Отже, фактор Трампа настільки великий, що, очевидно, лідери Близького Сходу не збиралися приїжджати до Москви, тому що Трамп охолонув до відносин з Росією останнім часом, як ми знаємо. Він розчарований, що мирний процес навколо України зазнав невдачі, і він звинувачує Путіна. І аналітики кажуть, що лідери Близького Сходу уникали цього саміту в Кремлі, бо не хотіли засмутити Трампа. Але це не позиція Кремля. Позиція Кремля: ми просто робимо правильну річ. Ми маємо всі наміри відновити це, реорганізувати це. Ми просто не хотіли порушити мирний процес. Що дійсно важливо, контекст тут для ваших слухачів щодо України – це те, що у багатьох аспектах Кремль переграв Захід на дипломатичному фронті протягом війни в Україні. Йому вдалося налагодити пристойні відносини з Близьким Сходом, африканськими державами, азійськими державами тощо, через свою ядерну дипломатію, через свою нафтову та газову дипломатію, загалом завдяки розумній політиці. До суті, якщо ти пам'ятаєш, Франсіс, минулорічний так званий саміт миру в Швейцарії, багато лідерів Близького Сходу або відмовилися приїхати, або приїхали, але не показали комюніке, яке мало звинуватити Росію у війні. Отже, те, що ми потенційно спостерігаємо навколо скасування цього саміту, це зміна настроїв на Близькому Сході щодо Москви. Я не хочу перебільшувати, але, можливо, це пов'язано з фактором Трампа, що показує, що настрої відходять від Кремля.
Це дійсно цікава історія, Джеймсе. І я пам'ятаю, коли читав про це тоді, це наче відчувалося як «о, гаразд». Це дійсно сигналізує про зміну влади в цьому регіоні від того, де ми були лише кілька років тому, коли здавалося, що Росія була б набагато, набагато більш помітною в цих обговореннях, що стосуються Гази та Близькосхідного регіону в цілому. Варто зазначити це і, можливо, хто знає, яку роль втрата впливу на Сирію зіграла в цьому. Але, Джеймсе, ми повинні це висвітлити, чи не так? Ти кожного разу, коли ти приходив останніми місяцями, зосереджувався на стані російської економіки, особливо у зв'язку з цінами на енергію та паливо. Які останні новини з цього приводу? Я знаю, у тебе є збірка історій.
Ну, цілком, Франсіс. Це дійсно ахілесова п'ята для Кремля. І, звісно, ваші слухачі знають контекст цих ударів по нафтопереробних заводах, що були повідомлення раніше цього тижня, здається, від Financial Times, які стверджували, що розвідка США допомагає українським дронам цілеспрямовано завдавати цих ударів, щоб, цитую, привести Росію та Путіна до переговорного столу. Отже, це контекст. Аналітики зараз кажуть, що Росія могла втратити до 40% своїх потужностей з переробки. Це величезна кількість, і вона значно зросла за останні кілька місяців, тож це варто мати на увазі. Я зараз читаю, що ціни на бензин зросли на 60% з квітня. Повідомлення про дефіцит у Новосибірську. Це велике місто на півдні Сибіру в напрямку Казахстану, і це перший раз, коли я чую про такі повідомлення. Великі міста в Росії насправді не відчували значного дефіциту, тому ми все ще не отримуємо багато повідомлень. Я знаю, що надходили деякі фотографії тощо. Люди, з якими я мушу поговорити в Москві, Санкт-Петербурзі та Казані, трьох найбільших містах УА в Росії, не повідомляють про широкомасштабні дефіцити. Тож ми повинні це мати на увазі. Але, як ми знаємо, Кремль намагається пріоритизувати ці ключові райони. Отже, ми отримали ще одне попередження про рецесію в Росії, цього разу від Кремлівського аналітичного центру, Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування. Це один з кремлівських аналітичних центрів стверджує, що вся російська економіка зануриться в рецесію наступного року. Очікується підвищення ПДВ або заплановано на 1 січня підвищення ПДВ з 20 до 22%. Отже, велике зростання, і це повністю, навіть Кремль сказав це, кошти підуть на його військову машину в Україні. Отже, Кремлівський аналітичний центр каже, що буде сплеск продажів, все буде виглядати чудово для російської економіки до кінця цього року, оскільки люди намагаються зробити покупки, укласти угоди тощо перед підвищенням ПДВ. Потім після підвищення ПДВ все розвалиться. Отже, це надходить від аналітичного центру, що належить Кремлю. Приблизно через тиждень після того, як більше компаній переводять своїх працівників на чотириденний робочий тиждень тощо.
І навіть був незвичайний протест у Владивостоці на Далекому Сході Росії. Це був санкціонований протест. Я повинен зазначити це як застереження. Звіти кажуть, що близько 500 людей протестували проти підвищення податків на імпортовані автомобілі. Це відбудеться 1 листопада. Це ще один спосіб, яким Кремль намагається фінансувати свою військову машину тощо. Отже, у вас є 500 людей, досить багато. Протести в Росії зазвичай не дозволені. Цей протест був санкціонований місцевою владою. Це важливим є антикремлівський характер протесту. Були плакати з написом «Автомобіль – це не іпотека, це засіб пересування». Тобто це необхідний продукт. На плакаті було написано, вони отримують мерседеси, ми отримуємо «Жигулі». Тобто це нормально для заможних чиновників у Москві. Але дуже важливо стежити за цими невеликими сплесками протестів у Росії, Францисе. Не тому, що ми очікуємо на хвилю і раптову революцію тощо, але можна відчути, як розчарування звичайних росіян раптово виходять на поверхню. І я думаю, що це одна з тих подій, на які я дійсно хотів звернути увагу ваших слухачів.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.